Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаку от комплект проводки до малої кабіни. Отак от він виглядає. Це повний комплект проводки до малої кабіни М Т З. Це у нас є людина, ми з, з нею співпрацюємо, і для нас вона виготовляє по нашому проханню. Почала виготовляти отаку проводку. Е, ну, давайте для порівняння одразу почнемо. У нас от була проводка тисяча триста гривень. Оце до малої кабіни, отаку ми продавали. Оце все, що, яка інформація від виробника. Так? Комплект проводки. Жгут один і жгут два. Куди, що, ніхто не знає. Продавали, ми багато такої проводки продали. Але ну, по відгукам, зворотній зв'язок від покупців, що без електрика ну ніяк. Ну, тут розібратися, ну я сам розумію, що тут розібратися, що, куди, до чого, ну, ну як? Як тут можна розібратися, коли особливо схеми немає. Давайте от, наприклад, подивимося, як людина, так, от він пише, все підписано, ну от по-людськи, так, мала кабіна, середина, так, середина, ну, я так розумію, це всередині, це, скоріш за все, що мається на увазі, що це е, у панель приладів. Роз'єми тут, одразу наголошую, вони особливі, тобто вони не підійдуть, вони не будуть співпадати з роз'ємами, е, як на вашій кабіні. Тому оце все продається разом, тільки комплектно. Тільки комплектно, бо ми не хочемо, щоб потім до нас виникали якісь питання. Якщо ви берете комплект, ви його встановлюєте, підключаєте, під'єднуєте і все добре. Ну, ви можете роздивитися на відео. Кожен дріт, він підписаний. Бачите, все помічено, що, куди, як, до чого, де у нас маса, де плюс. От, наприклад, отак от жгут. Так він розписав, де який по кольорам, що куди під'єднується, що куди і як. Ну, дивіться, оце ж людина. Так. Це все, звісно, це саморобне, але ну, воно з душею підійшла людина, тому я вважаю, це набагато краще. Так, по коштам, друзі, ну, написали ми тут. Це мала кабіна, дев'ять тисяч гривень комплект. Наголошую, дев'ять тисяч. Кого зацікавило, друзі, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Е, також є можливість відправки у Молдову, перевізник Сергій, потрібно з ним зв'язуватися через Viber. Також Литва, Латвія, перевізник Володимир, також через Viber зв'язок тримати. Друзі, кого зацікавило, звертайтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Е, наступне відео буде від того ж самого виробника, тільки до великої кабіни. Це я так анонсую вам. Так що дивіться, будь ласка, на все добре.